Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ірина і я до вас із готовою роботою. Це пасхальний рушничок, який я вишивала для себе. Ой, я навіть фірму не пам'ятаю вже, бо розпочинала у 2022 році і було вишито у мене тільки верхня частина, і то не до кінця. В цьому році я взялася за нього і ось до Пасхи я його завершила. Бісер я підбирала сама, ключа тут не давалося. Я ось так потрішки вам буду показувати, як воно в мене виглядає. Ось така краса. Бісер я підбирала сама і сюди додала трішки рубку. Ви можете бачити, як виблискує на даний момент рубка. І яка краса у мене вийшла. Я дуже задоволена своїм підбором бісера. Номера бісера я собі не записувала, які я використовувала, але кому треба буде, я пропишу. Звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Я залишу страничку на Facebook або в коментарях можете звертатися. Ось зараз вийшло сонечко у нас і трішки тіні з'явилися, але робота дуже гарна. Ось така, дивіться, як вона виблискує. Дуже гарно виблискує рубка. Вишився він доволі так швидко. Проблем з вишивкою не було. Бісер підбирався сам по собі. Ну, мені сподобалось, як я вишила, сподобалось, як він вишивався. Достатньо так недовго, швидко. І робота така була, як відпочинок, можна сказати. Коли я завершила роботу, з зворотньої сторони тут такий плотний атлас, але я продублювала його ще флизелином, щоб закріпити всі стіжочки, які там є, як я вишивала. Ось. І віддала уже на те, щоб мені пришили кружево. Я підібрала ось таке гарне-гарне кружево. Воно таке білосніжне, дуже гарно. І я пришила, попросила пришити мені його по кругу. Скрізь це кружево, це неймовірно гарна робота. Я дуже задоволена, що вона в мене є, що я її вишила. І кружево підібралося теж дуже гарне, мені сподобалося.
Ось така робота. Зараз іще зніму вам трішки поближе, щоб ви могли роздивитися всі-всі бісеринки, як вони лягають. Рубка поначалу лягала трішки кривовато, мені не подобалося, як лягає рубка, але все ж таки під кінець я вже зрозуміла, як її треба вилажувати, щоб вона лягала більш равніше. Мені дуже подобається, як підібрався бісер. Тут такий красний із райдужним таким переливом. І внизу ось так. Ось така чудова робота тепер у мене є. І з оформленням уже дуже добре, коли не треба оформляти в картини, купляти рамки, а заніс у майстерню і тобі пришили кружево чи шили наволочку, дуже гарно виходить. Треба ще собі повишивати якісь подушки, наволочки на подушки такі, щоб були ручної роботи також. Ну, все, мої хороші, ось така роботка, я з вами поділилася, розповіла. Якщо є якісь запитання, звертайтесь до мене в коментарях, або внизу я залишу посилання на свою страничку Facebook і на канал в Телеграмі. Там я виставляю свої роботи, ви можете побачити всі мої роботи в телеграм-каналі. До нових зустрічей, до нових відео. Бережіть себе і всім-всім, хто мене дивиться, всім великий привіт. Дякую, що підписуєтесь до мене на канал. Всім пока!